Сьогодні робимо макіяж, нібито ми засмагали в окулярах. А, це буде дуже цікаво, тому що моя шкіра зараз, я вважаю, досить біла, хоча я засмагала. S P F дає про себе знати, тому не забуваємо про це, дівчата, хлопці, усім потрібно це. Прикол один, що я вже нафарбована, і я не хочу стирати цей макіяж. Я просто буду наносити тон, який для мене дуже темний на себе, і потім зверху консилер. Подивіться на це, це дуже, це дуже темно. Мені здається, я дуже багато нанесла. Тут не буде сьогодні гарної картинки, можете перегортувати, кому таке не подобається. Беру спонж в руки і починаю працювати. Працюю руками. Цей тон просто максимально окисляється. Ви можете це побачити в мене на руках. Це жахливо, друзі, не беріть. Ось такий початок, наношу світлий консилер. Зараз будемо ось так наносити навколо очей і тушувати. Ну, ось такий початок, я думаю, треба додати рум'ян. Додам ось ці рідкі, вони більш такі коричневі. Так, ось так виходить. Я думаю, треба додати пудру. Додаємо, в мене розсипчаста з бананом від Eveline, вже просрочена, але, ну, ми безстрашні, можна і так наносити. Додамо хайлайтеру. Цей макіяж мені нагадує... Ну, ну ладно, не са... ну, ну не все так погано. Наносимо помаду, мою улюблену Catrice, мені вона все рятує. Знаєте, макіяж виглядає максимально дивно, або я щось не так робила. Мені здається, тон не такий темний, треба ще темніше. Не все так погано, все. Ой, все.